Так, прийшли ми, ух ти, на річку. Зараз он розмотаю і будемо ловити на поплапопер. Ну так, я дивлюсь, що рибка вроді трошки гуляє поверху. Це ось дивіться. Ось поплапопер, це я сам його робив. Я колись знімав, як робити такі вещи. Так що це не купований. Так. Зараз трохи не з цієї руки. Ну ладно. Треба буде переставити ручку. Воно мені невдобно. Я правша, не лівша. Так, ну, перший заброс. Зараз.
Не мене. А де воно впало? Ти побачив?
Да, побачив я. Таке вроді дернуло і промазав. Ах ти собака.
Зірвалося.
Зірвалася.
І з'їло.
Ну а як же, він же схватив. Так. Так, ось ловлю на опариша, тут біленький, червоненький є, і такий, такий. То спробував на біленького, на червоненького, зараз начеплю вже біленького навпаки. Попробуй ще й так. Так. Добре. Перший раз ні папак.
І поки нічого.
Ну, не хочется за то, что белый опарыш. Может же быть такое?
Що, білий?
Да.
А, може. Ти червоний хочеш? Йду до рибака. Тут ще ось і турнік є. Да, хтось ще й спортом займається, молодці. Он між вербами зробили так гарно. Тут ще ось вогнище, що хтось палив. Оце наша рибка тут лежить. Що ти, рибак?
Та ничего.
Чекаєш?
Ну,
О, тут гарно. О, такі верби. По тій стороні, он, бач, який пух із верби летить, збило туди на ту сторону. Підемо далі.
Идем сейчас.
Красота. М? Гуляють, рибаків багато. Такий прямо місток здоровенний. Такий.
Насипали. Варять. Стукають, уже перила варять там. Який гарний. Ти дивись, куди вони попливли. Бачать, що там голубам і лебедям дають їсти. І вони попливли. А, скільки там тече. А вуточки бистренько так. А, лебедь проганяє.
Угу.
<laughs> Лебедь проганяє, дівчинка злякалася. Один он ще, о, ще он.
А, ну, вутята.
А, вутятка. Ох, диви, як вутятка, дві пари попливли на той берег.
Угу.
Скажуть, нам теж хочеться. А он кораблі вже теж пливуть, лебеді. Ну, хай вони пливуть туди.
Куди сюди? Туди хай пливуть вони.
Туди хай пливуть, щоб нам рибу не розганяли.
А, вони сюди.
В тебе якраз кльов начався.
Сюди вони не треба.
<laughs> Вони побачать, що там. О, о, летять, летять, летять. Ех. Ті вутята вже полетіли. О, як селезеня, де і вуточки за ним, а він бігом же туди, до кормушечки. Там годують. Оце ж чаєчка біленька.
Зараз. Включила?
Ой, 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 да. Ух ти. Ну, а ну.
Ну, це вже, да, гарненько.
О, гарненька. Угу. Ой, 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 ти, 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 ти.
Так що,
Слухай, ти диви, яке місто, да? Прийшли на другу сторону цього річки.
да, місце хороше це. Ну, це знаєш, глотнула як. Скільки тут тієї рибки, і так заглотнула.
І ото. А. Так, давай пакетик. А ну, давай покажемо вже, скільки тут нас.
Так. <laughs> О, дивіться, вже 400.
Чотири штуки вже у нас в кульочку.
Да. Да.
Да, чотири рябинка есть.